Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Міністерстві оборони натякнули на ймовірні цілі, для яких будуть використовувати далекобійні ракети Storm Shadow, передані Великою Британією, зазначивши, що до кораблів Росії з калібрами у бухті Севастополя двісті дев'яносто вісім кілометрів. Про це повідомляється в Twitter відомства. У Міноборони оприлюднили фото усміхнених президента Володимира Зеленського та британського прем'єр-міністра Ріші Сунака. Момент, коли розумію, що відстань від лінії фронту до військових кораблів з ракетами «Калібр» у Севастопольській бухті становить двісті дев'яносто вісім кілометрів сімсот метрів. Підписали світлину в міністерстві. першого травня дві тисячі двадцять третього року телеканал сі ен ен поінформував, що Британія передала Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Того ж дня британський міністр оборони Бен Волес підтвердив, що його країна передає Україні Storm Shadow. Пізніше, після передачі Україні ракет великої дальності Storm Shadow в Кремлі почали вимагати адекватної відповіді від російських військових. Україна просила союзників надати далекобійну зброю ще від початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але найбільш далекобійною зброєю, яку Україна до цього часу отримувала від західних союзників, стали реактивні системи залпового вогню «Хаймерс» зі снарядами джі ем ел ер ес, їх дальність близько вісімдесяти кілометрів. У лютому прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак вперше заявив, що Лондон готовий надати Києву зброю більшого радіуса дії. У ЗМІ почала з'являтися інформація, що йдеться саме про ракети Storm Shadow. США відмовлялись від постачання, посилаючись на побоювання ескалації війни та обмежену кількість таких ракет. дев'ятого травня The Washington Post повідомила, що Британія таки готується відправити до України ракети великої дальності та підштовхує до цього ж адміністрацію Джо Байдена, але за даними Політіко, навіть після передачі ракет Великою Британією США не будуть цього робити. Тепер стало відомо, що перші крилаті ракети Storm Shadow уже в Україні. Або скоро тут будуть, скільки точно наразі невідомо, але достатньо, щоб змінити оперативну обстановку на полі бою, переконані експерти. З появою цих ракет Україна отримає можливість вражати військові цілі на великих дистанціях. Із дуже великою точністю, каже Ліганет, військовий аналітик, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін. Це сучасна зброя, яка дозволяє вдарити не кудись там, а знищити конкретний склад, залізничний потяг, конкретний командний пункт чи логістичний центр. Це стане потужним посиленням Сил оборони України, говорить Ігаль. Чи далеко Україна зможе бити цими ракетами, залежить від того, яку саме версію Storm Shadow отримала Україна, зазначає Ліганет, головний редактор Defense Express, військовий експерт Олег Катков. Варіантів, за його словами, може бути два. Звичайна версія, створена для збройних сил самих країн-розробників, має дальність до п'ятисот шістдесяти кілометрів. Експортна версія має дальність до трьохсот кілометрів. Яку версію передають Україні, питання відкрите, особливо враховуючи, що Росія сама знищила міжнародну домовленість про непередачу ракетного озброєння з дальністю понад триста кілометрів, коли передала Збройним силам Білорусі крилаті ракети ер п'ятсот до О Т Р К «Іскандер». Велика Британія вже озвучувала, у них немає наміру уникнути будь-якої ескалації. Вони цілком розуміють, що відбувається, чому відбувається і як протидіяти Росії, каже Катков. Та навіть дальності до трьохсот кілометрів вистачить для ураження цілої низки вкрай важливих цілей, особливо під час контрнаступу.
Починаючи зі складів із боєприпасами, командних пунктів, центрів зв'язку, які росіяни відтягли на радіус у вісімдесят кілометрів, щоб їх не міг дістати Хаймерс, закінчуючи аеродромами, на яких базується тактична авіація, не стратегічна, як в Енгельсі, а саме тактична, пояснює Катков. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.